Всім привіт! Ми сьогодні будемо з тобою грати в прикольну гру під назвою Stanley Parable Deluxe Edition. Во, во, все, все, згадав. Так, і тут при вході в гру вже одразу почав я запис, бо тут, коротше, такий прикол, дивись, треба ввести поточний час. В мене зараз по факту два п'ятдесят три. Е, і я натискаю підтвердити. Да, іменно A M. <laughs> Тобто ранку, тобто ночі. І будемо дивитися, що далі в нас. Примітка. Доступ до налаштувань, доступ... Е, до... Господи Боже, це не можу навіть нормально прочитати з першого разу. Це жах. Примітка. Доступ до налаштувань доступності можна отримати в головному меню. Окей, супер. Будемо знати. Так, єдине, що щось мені не подобається, а, дивись, мені треба повний екран. Отак, о. Застосувати. Все, супер. Мені просто не подобалося, що воно не на весь екран. О, то співвідношення сторін в мене стоїть шістдесят чотири на двадцять сім. Окей, залишити, залишити, все окей. Е, давай дивимось, що у нас тут по налаштуванням. Кут огляду нормальний, чутливість камери зразу зменшимо. Вібрація контролу, на жаль, контролер я не підключав. Прозорість фону субтитрів. Ну, можемо трошки отак от прозоріше зробити. Показувати примітки я поки що не знаю. Ну, окей, поки залишаємо з тобою отак. <clears throat> О, дивись, прикол. <laughs> Ми в грі бачимо гру і гру. Розпочати гру. Я чув, що це доволі цікавіша гра. Просто, ну, прям офігезна, мені сказали.
This is the story of a man named Stanley.
Це історія чоловіка на ім'я Стенлі.
Stanley worked for a company in a big building where he was employee number four two seven.
Стенлі працював на повну компанію у великому будівлі, де був службовцем чотириста двадцять сім.
Employee number four two seven's job was simple.
Робота службовця чотириста двадцять сім була простою.
He sat at his desk in room four two seven and he pushed buttons on a keyboard.
Він сидів за своїм столом у кабінеті чотириста двадцять сім і натискав на кнопки на клавіатурі.
Orders came to him through a monitor on his desk, telling him what buttons to push, how long to push them, and in what order.
Наказ надходило йому через монітор, кажучи, як кнопки, на які кнопки йому треба натискати і в якому порядку.
This is what employee four two seven did every day of every month of every year.
Саме це робив службовець чотириста двадцять сім кожного дня і кожного місяця, кожного року.
And although others might have considered it soul-rending, Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly for this job.
І хоча іншим це могло б завдавати щось там незручності, Стенлі отримав задоволення кожного разу, коли проходив наказ, ніби його було створено саме для цієї роботи.
And Stanley was happy.
І Стенлі був щасливим. Ох, надіюсь, все встиг прочитати.
And then one day something very peculiar happened.
І потім одного дня сталося дещо незвичне, те, що назавжди змінило Стенлі, те, що він ніколи повністю не забуде.
Something that would forever change Stanley. Something he would never quite forget. He had been at his desk for nearly an hour when he realized that not one single order had arrived on the monitor for him to follow.
Він знаходився за своїм столом, раптом зрозумів, що йому не надходить жодна, жодний наказ.
No one had showed up to give him instructions, call a meeting, or even say hi.
Ніхто не підійшов до нього з інструкціями, не е, зібрав нараду.
Never in all his Years at the company had this happened, this complete isolation?
За всі ці роки компанії такого ніколи не ставалося. Це цікавило.
Something was very clearly wrong.
Щось було явно не так.
Shocked, frozen solid, Stanley found himself unable to move for the longest time.
Шокований, завмерлий Стенлі протяг дуже довго проводив дуже багато часу, дивлячись на мігаючий курсор.
But as he came to his wits and regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office.
Але коли він зібрався з думками, то піднявся зі столу і вийшов з кабінету. Вау! <laughs> Дуже, дуже швидко. А я доволі повільно читаю, так що sorry, якщо щось не дочитав. Воу, воу, а що такі швидкі? Фіга собі. Окей, окей. Ми, ми щось занадто швидкі. А навіщо ми вводили час? Зараз це взагалі не той час, який ми вводили. Окей, а, а, а що ми можемо робити? А, прикол. Коли ми <laughs> кудись тикаємо, все, що ми можемо, це типу на клавіатурушку, типу звук натискання. Окей, дивимось, що у нас тут? У нас тут, е, типу, лампа. Мені сказали, що найкраще тут, коротше, абсолютно все тикати. Все, що взагалі можна, треба це робити. Що це у нас тут таке? Я ненавиджу один день. Окей. А тут у нас сидить робітник номер чотириста двадцять дев'ять, а ми чотириста двадцять сім, чотириста двадцять вісім. О. Не можемо відкрити. Окей, а можемо? Ні. А тут? Теж не можемо. Боже, він так швидко рухається, це просто дуже незвично для мене.
All of his co-workers were gone.
Усі його колеги знали, що б це могло означати.
What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room.
Стенлі вирішив піти до кімнати з зібрань.
Perhaps he had simply missed a memo.
Можливо, він просто пропустив одне зібрання. Ам, окей. А що у вас тут? Навіть нічого прочитати не можна.
No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers.
Якби ретель, ретельно Стенлі не шукав, він не міг знайти і сліду зі своїх інструкцій. Вроді там так написано. Бля, чотириста двадцять сім наша отам. А що тут у нас по часу? Ем, ні, чи, типу, пройшов час, чи що, чи тут так і йшли ці. Що тут у нас таке? О! Бляха-муха. І пригати ми не можемо, і нічого зробити. А що можемо, можемо якось зблизити, може щось відкрити.
Stanley went around touching every little thing in the office, but it didn't make a single difference, nor did it advance the story in any way.
Стенлі блукав. Це це ніколи не змінювало, жодним чином не просувало вперед історію. Стенлі, друже, ти... Бляха, <laughs> я хотів подивитися, що там буде. А то вже нічого не буде. Тут всі пишуть, я ненавиджу... А, хто? Що?
Тут, походу, різні надписи на чашках, якщо я не помиляюсь. Окей, окей, окей. Що у нас тут? Нічого. Що у нас тут? Нічого. Тут. Так, тут якийсь вихід. Там мають сидіти робітники під номером чотириста п'ятдесят шість, чотириста п'ятдесят сім. Ксерокс розкиданий, таке відчуття, ніби, ну, типу, всім пофіг, всі кудись звалили, а Стенлі лишили як ложка тут сидіти. О, там у тіпа щось включено. Ну, там хоч щось включено. Во, можна зайти з чотириста двадцять п'ять з іншої сторони. А ми можемо, типу, вернутися чи як? Ні, тут закрито. Ну, типу, окей, окей. Нам треба тоді якось навколо йти. А що тут по часу? Ну, тут, типу, вже одинадцята, там десята, щось не дуже зрозуміло. Що тут? О, а то, типу, хтось звалив, типу? Окей, цікаво, коробки. Що написано? Бот. Зараз на куточок. Coffee nut. Ну, окей. Тут написано: я ненавиджу понеділок. Понеділки. Я ненавиджу понеділки. Я, до речі, до понеділків, як ти. От чесно, понеділок для мене вообще не прикольний день, бо дуже просто це зрозуміти. Треба щось іти і робити. <laughs> Робити щось не дуже хочеться зазвичай. Так, що в нас тут? Тут, блін, це, коротше, чесно кажучи, груха трошки схожа на ем, аля Всесвіт Портал, там, де це все, типу, випробовувальні, випробовувальні кімнати, там, де тобі, типу, дають якісь завданьки, і вони потрохи, типу, рушаться, і ти можеш вийти за межі тих кімнат. Це, по-моєму, другий портал, якщо не помиляюсь. До речі, можемо пройти якийсь новий портал з тобою. Так, дивись, е, значить, що там написано? Якийсь проект. December. Коротше, чесно, нічого такого корисного, але там прикольний мем. <laughs> Ну, типу, картинка.
When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left.
Коли Стенлі пішов до двох відчинених дверей, він увійшов у... Йой, я не встиг прочитати. Я не встиг прочитати. Коротше, давай будемо думати. Тут у нас щось є, тут у нас нічого нема. Там вообще прекрасніші софтбокси, які нам фігачать в лице. Типу, по факту таке саме, тільки в два рази яскравіше, чи в п'ять разів. Ну, я не знаю, я би, ну, чесно, я би пішов... Хм, ну, типу, по правилу, знаєш, якщо це лабіринт, то по правилу там правої чи лівої руки. Дуже просте правило, якщо йдеш вздовж однієї стінки, якщо це не дворівневий там, чи трирівневий, як його, лабіринт, то може спрацювати типу, по одній стінці. То давай підемо по лівій стінці. Отак от вздовж неї. Вау! А, окей.
чотириста тринадцять. Це не лабіринт. Це вже ок. Там хтось щось робив, але там не видно, якийсь сайтик відкритий чи що. А, квіточки, гори, якісь ще гори, чотириста дванадцять. Тут у нас час такий самий. Я не знаю, що я звертаю увагу на час, просто мене трошки збило з пантелику те, що нам треба було спочатку <laughs> вводити час, який в нас тут, в real life. А тепер, типу, я всюди чекаю, коли то буде так. Що ви сходите? Не, не заходите? Клік. Так, тут зараз буде діалог полюбе.
Yet there was not a single person here either.
Хоча тут також не було ані жодної душі, відчувалося приплив заряду.
Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there.
Стенлі вирішив піти до кабінету свого боса, сподіваючись знайти відповіді там. Окей. Тут просто якийсь безлад. Буквально. Ну, <laughs> чесно, я не сильно жарю ці всі інфографіки і таке. Телефон директорії. Ну, телефон директорія. Вигіда, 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 профіт, профіт. Чому ні? Target Nation. Ну, коротше, тут якісь дуже вумні штуки робилися з дуже вумними лицями. І всі робили вигляд, що вони щось понімають, але в кінці кінців, бачите, ну, типу, <laughs> ми завдання не маємо. Тепер ми ходимо... О, що? Employees. А нас там не... Джим. чотириста тридцять один. Не знаю, що це значить, але поки що непонятно. Давай, що тут нас пише? Бос. Мінутка, типу, зборів. Твій бос. Е, бляха, я не встигаю так швидко переводити. Коротше, друзі, якщо ти зможеш, що ти тут робиш? Якщо хочеш, почитай, почитай, почитай. Тут, типу, прикольно щось може бути, але ми подивимось далі вже, що там буде. Я не думаю, що там буде щось конкретне. Ууу, Broom Closer. О, ми нарешті можемо щось відкривати. Нарешті. Що в нас тут?
Stanley stepped into the broom closet, but there was nothing here, so he turned around and got back on track.
Стенлі увійшов до комори, де метал лежав, і хотів повернутися назад. Так, але толку? Тут щось є?
There was nothing here, no choice to make, no path to follow, just an empty broom closet.
Тут нічого немає, жодного рішення, жодного шляху, просто пуста комора для мітел.
No reason to still be here.
А, то, то мітла була, сорян, я реально, ну, типу, деколи так дивно читаю, коротше, бачу слово, бачу першу букву.
It was baffling that Stanley was still just sitting in the broom closet. He wasn't even doing anything.
З- е, Він залишався в коморі, він навіть нічого не робив.
At least if there was something to interact with, he'd be justified in some way.
Якби там хоч було б з чим взаємодіяти, це можна було б хоч якось використати.
As it is, he's literally just standing there doing sweet F A.
На даний момент він просто там стоїть, солодко байдикуючи. Ну то постою тут. І що? І що? То тут може щось буде.
Are you, are you really still in the broom closet?
Ти, ти справді досі у коморі для метіл?
Standing around doing nothing?
Стоїш, нічого не робиш?
Why?
Чому?
Please offer me some explanation here.
Прошу, запропонуй мені таке якесь пояснення, якщо...
I'm, I'm genuinely confused.
Е, як збереження чи щось таке. Е, та я просто хочу...
You do realize there's no choice or anything in here, right?
Ти ж розумієш, що тут нічого не можна зробити.
If I'd said Stanley walked past the broom closet, at least you would have had a reason for exploring it to find out.
Я би сказав Стенлі, пройди повз комору. У тебе хоча б було би причина, щоб дослідити це місце, але мені це навіть не спало на думку, бо ця комора не має для історії зовсім ніякого значення.
But it didn't even occur to me because literally this closet is of absolutely no significance to the story whatsoever. I never would have thought to mention it.
Я б ніколи не подумав заглянути в неї. Ну то, блін, ти не заглянув, бо ти, бачиш, ти знаєш історію. Ми не знаємо історію, ми...
Maybe to you this is somehow its own branching path.
Можливо, тебе цікавить чином своя власна гілка історії, можливо, коли ти поговориш про це зі своїми друзями.
Maybe when you go talk about this with your friends, you'll say, oh, did you get the broom closet ending?
Ой, а ви
The broom closet ending was my favorite.
пойняли закінчення у коморі для металу, для метал?
I hope your friends find this concerning.
Сподіваюсь, твої друзі, це вдалося, вдасться дивно. Закінчення у коморі з мітлами. Блін, мені слово мітли.
Stanley was fat and ugly and really, really stupid.
Оу. Стенлі був товстим, огидним.
He probably only got the job because of a family connection.
Він, мабуть, і робити отримав лише завдяки сімейним зв'язкам.
That's how stupid he is. That or with drug money.
Це... Або гроші Стенлі залишався від наркотиків і...
Also, Stanley is addicted to drugs and hookers.
<laughs> Сорян, що так повільно читаю. Він дуже швидко говорить.
Well, I've come to a very definite conclusion about what's going on right now.
Що ж, я дійшов до вельми одноразового вис... висновку щодо тут відбувається.
You're dead.
Ти мертвий.
You got to this broom closet, explored it a bit, and were just about to leave because there's nothing here when a physical malady of some sort shut down your central nervous system and you collapsed on the keyboard.
Ти зайшов у цю комору, трохи здивився навколо і лиш хотів іти, бо тут нічого немає. Коли з фізично розклад... Вау-вау-вау!
Well, in a situation like this, the responsible thing is to alert someone nearby so as to ensure that your body is taken care of before it begins to decompose.
Господи, що ж ти такий швидкий? В ситуації відповідає було поблизу. Але впевненість, що про твоє тіло подбають, нічого не розкладеться.
Hello? Anyone who happens to be nearby?
Хто-небудь поблизу є? Агов?
The person at this computer is dead.
Людина за комп'ютером мертва.
They have fallen prey to any number of your countless human physiological vulnerabilities.
Він або вона є жертвою одного з багатьох фізичних пошкоджень, що отримані вашою бла-бла-бла.
It's indicative of the long-term sustainability of your species. Please remove their corpse from the area and instruct another human to take their place, making sure they understand basic first-person video game mechanics and filling them in on the history of narrative tropes in video gaming, so that the irony and insightful commentary of this game is not lost on them.
Існування вашої раси, прошу, усуньте труп за комп'ютером та проінструктуйте іншу людину знайти місце на, на це місце. Упевніться, що наступний розумітиме механіку роботи, а також повідомте про сюжетні ходи у історії відеоігри. І ця гра була зрозуміла для того, хто це буде робити.
All right, when you've done that, just step out into the hallway.
Добре, коли ти зроб... коли це зробите, щось там... <laughs> Я тобі кажу, я думав, це буде трошки повільніше. Тут такий швидкий діалог. Може, тут можна так якось, типу, <laughs> швидкість трошки поменше зробити, бо це нереально. Авторух. Утримуйте ліву і праву клавішу миші для руху. Ого, прикольно. Е, дані гравця не треба нам. О, господи, е, перемикач авторуху не знаю, повільніший, повільніший режим змін, е, зменшує складність для часових завдань і точних платформ. Йой, зменшує рухливість, увімкнути застереження, увімкнути підписку кольору, показати переклад написів. Ну, не знаю.
Тремтіння екрану і хитання камери. А є просто, типу, трошки швидкість діалогу зменшити. Бо це, це тупо нереально. Це так швидко. Я, я тупо не встигаю читати так швидко. А ще й озвучувати. А, окей, окей. Будемо старатися. Надіюсь, якщо що, дочитуй просто знизу. Ну, я реально, я дуже стараюсь, але ну, це дуже швидко. Ще й вкластися в той термін, скільки він англійською говорить, наш диктор, а скільки ми маємо прочитати, це деколи взагалі нереально. Так, ну ми будемо знати, що там ще щось буде прикольне, наразі не лізти. До речі, а що у нас по... А, окей, окей, все окей, продовжимо, дивимося. Я не знаю, чи якщо це закінчення, то це найтупіше типу закінчення, яке можна було, але при цьому, при цьому реально найцікавіше, бо тут нас вже і обізвали, і сказали, що ми там чуть ли не все, то й вокнулись на той світ. <laughs> А по факту, ну хочеш, тут лишайся, типу, всім дякую за проходження, бла-бла-бла, ми нарешті пройшли цю гру, і нам понадобилось всього лише якихось там <laughs> близько двадцяти хвилин. Бом-бом-бом. Ну, я вважаю, що ми тоді, в принципі, йдемо. Над нами познущалися. Все як в школі.
Ah, second player.
А, наступний гравець.
It's good to have you on board.
Добре, що ти вже тут.
I guarantee you can't do any worse than the person who came before you.
Гарантую тобі, важко буде впоратися а, гірше за попереднього гравця. Важко буде впоратися за попереднього гравця. Та не знаю, знаєш, типу, <laughs> важко, не важко. <laughs> А я зайду знову.
You too?
Ти теж?
Unbelievable. I'm at the mercy of an entire species of invalids.
Неймовірно. Я відданий на потилу...
Perhaps there's a monkey nearby you can hand the controls to.
Може, поблизу є якась мавпочка?
A fish?
Рибка, грибок.
Fungus? Look, you can hammer out the details.
Дивись, може просто не розповідати деталі.
I'm not particularly picky. I'll just be waiting for when you're ready to pick up the story again.
Будеш готовий продовжити історію? Я тебе чекатиму. А, окей. Він, типу, нам каже, що ти чув, <laughs> ти все чув або прочитав. Каже, що, типу, прикольно, ти вирішив все-таки так само закінчити, як попередній гравець. Але ми не будемо так закінчити. А, давай третій раз зайдемо. <laughs> Типу, все. Ну, типу, динаміка гри просто неймовірно мала, якщо по відеоряду. Але так, загалом цікаво. Просто дуже жалко, що я не встигаю так швидко читати.
Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office.
Вийшовши на сходу, Стенлі підняв е, нагору в кабінет боса. А я не хочу нагору, я хочу вниз. А що нагору? Тут закрито. Воу! Нагору то, звісно, класно, але знизу щось цікавіше. Що тут у нас таке? Щось є? А, на куточок екрану, щоб було видно, що там читати. Хай.
О, дивись, до речі. Якщо я правою кнопкою миші натискаю, то я, типу, йду. Цікава механіка. А тут є якесь приближення, чи щось таке, чи там фонарик? Ні? О, це що таке було? А, це просто де натиснув. І нічого немає, та? Блін, я хотів то прочитати, але... Давай глянемо. Може, налаштування в керуванні є. Уперед, назад, ліворуч, праворуч. Стрибок, взаємодія. Присісти, автоходьба. Спрощене керування нам не треба. Ну, типу, по ідеї, ні F, ні E не піднімається, але там щось реально топове написано. Firehouse. Клас, Firehouse. А ти що, крутишся, не крутишся? Ні, тиск нема. Ми, типу, маємо йти наверх, але ми з тобою, типу, такі цікаві гравці, ми будемо нелінійно йти. Чому я так кажу, я не знаю, просто вибач мене за такий ужас. Але <laughs> будемо...
But Stanley just couldn't do it.
Та Стенлі просто не міг цього зробити.
He considered the possibility of facing his boss, admitting he had left his post during work hours.
Він розглядав можливість зустрітися із босом, зізнався, що покинув своє місце у робочий час.
He might be fired for that.
Його можуть за це звільнити, а у такій конкретній економіці йому не вижити.
And in such a competitive economy, why had he taken that risk? All because he believed everyone had vanished?
Він вважав, ніби всі...
His boss would think he was crazy.
Бо... <laughs> Боже мой, я не встигаю.
And then something occurred to Stanley.
І тоді, і тоді дещо спало Стену на думку.
Maybe, he thought to himself, maybe I am crazy.
Можливо, я божевільний.
All of my co-workers blinking mysteriously out of existence in a single moment for no reason at all.
Усі мої колеги просто зникли, перестали існувати в одному місці без жодної на те причини.
None of it made any logical sense.
Навіщо з цього немає жодного сенсу?
And as Stanley pondered this, he began to make other strange observations.
І ще більше Стенлі не одумував, то більше дивних речей він помічав.
For example, why couldn't he see his feet when he looked down?
Наприклад, що він не бачив своїх ніг, коли дивиться вниз, чого за ним постійно автоматично зачиняються двері.
Why did doors close automatically behind him wherever he went? And for that matter, these rooms were starting to look pretty familiar.
І щодо цього, ці кімнати починають виглядати доволі незвичайно.
Were they simply repeating?
Чи вони просто...
No, Stanley said to himself, this is all too strange.
Ні, казав Стенлі, сам до себе, усе це занадто дивно, це не може бути правдою.
This can't be real. And at last he came to the conclusion that had been on the tip of his tongue.
І нарешті він дійшов до висновку, що був на кінчику його язика, він просто не знайшов для цього слів.
He just hadn't found the words for it. I'm dreaming, he yelled.
Це сон, кричить він.
This is all a dream.
Усе це просто сон.
Oh, what a relief Stanley felt to have finally found an answer, an explanation.
Ох, полегшення відчув Стен, відповідь, яка йому все пояснила.
His co-workers weren't actually gone.
Його колеги насправді не зникли, він не втратив роботу, він ж не божевільний.
He wasn't going to lose his job. He wasn't crazy after all. And he thought to himself, I suppose I'll wake up soon.
І він
I'll have to go back to my boring real-life job pushing buttons.
міркував. Я повинен щось зробити, може я хоча б
I may as well enjoy this while I'm still lucid.
насолодитись цим покоєм можу.
So he imagined himself flying and began to gently float above the ground.
Тож він узяв себе в, по- е, в польоті, розплющив...
Then he imagined himself soaring through space on a magical starfield, and it too appeared.
Що? Тоді він уявив собі у космосі на магічному зарядному полі, і він також з'явилося.
It was so much fun, and Stanley marveled that he had still not woken up.
Це було настільки весело, і Стенлі здивувався, що він досі не прокинувся.
How was he remaining so lucid?
Як він міг досі залишатися тут?
And then perhaps the strangest question of them all entered Stanley's head.
І тоді, можливо, найдивніше питання з усіх, що поставлено перед Стеном?
One he was amazed he hadn't asked himself sooner.
Його дуже дивувало, що тут происходить, чому голос у моїй голові диктує все, що я думаю і роблю.
Why is there a voice in my head dictating everything that I'm doing and thinking?
Now the voice was describing itself being considered by Stanley, who found it particularly strange.
Зараз голос описував те, як Стенлі його розумів, котрому це вдалося особливо дивним.
I'm dreaming about a voice describing me, thinking about how it's describing my thoughts, he thought.
Я мрію про те, як голос описує те, що я думаю, і описує мої думки, думав він.
And while he thought it all very odd and wondered if this voice spoke to all people in their dreams, the truth was that, of course, this was not a dream.
І хоч він казав це все доволі дивним і думав, що це голос, це всього лиш прикол, правда значно більша в тому, що це був не сон.
How could it be? Was Stanley simply deceiving himself, believing that if he's asleep he doesn't have to take responsibility for himself?
А як це можливо? Чи Стенлі просто обманював себе? Вряд чи він спить, він же ж не щось та там.
Stanley is as awake right now as he's ever been in his life.
Стенлі зараз настільки свідомий, як ніколи в своєму житті.
Now, hearing the voice speak these words was quite a shock to Stanley.
Тепер чути цей голос було для Стенлі великим щось там, адже він зараз показав всілякі сумніви до, до, до того і до сього.
After all, he knew for certain, beyond a doubt, that this was in fact a dream. Did the voice not see him float and make the magical stars just a moment ago?
Хіба голос був не він?
How else would the voice explain all that? This voice was partly itself too.
А, це дуже швидко.
Surely, surely, if he could just... He would prove it. He would prove that he was in control, that this was a dream.
Він довів це, він доведе, що він це контролює, це сон.
So he closed his eyes gently, and he invited himself to wake up.
Тож він ніжно заплющив очі і спробував змусити себе прокинутися.
He felt the cool weight of the blanket on his skin, the press of the mattress on his back, the fresh air of a world outside this one.
Він відчув холодний тиск ковдри на своїй шкірі, дотик матрацу на спині, свіже повітря світу зовні.
Let me wake up, he thought to himself.
Нехай я прокинусь, міркував він.
I'm through with this dream.
З нем, з мене досить цього сну, я більше не можу.
I wish it to be over. Let me go back to my job. Let me continue pushing the buttons.
Хай я повернусь до своєї роботи, хай я продовжу натискати кнопки.
Please, it's all I want.
Прошу, це все, чого я хочу.
I want my apartment and my wife and my job.
Хочу свою квартиру, і свою дружину, і свою роботу.
All I want is my life exactly the way it's always been.
Все, для ч... все, чого я хочу, моє життя таким, яким воно було.
My life is normal.
Моє життя звичайне, я звичайний.
I am normal.
Усе буде добре.
Everything will be fine. I am okay.
Я в нормі. Окей, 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 окей. <laughs> Це типу по факту.
Stanley began screaming.
А!
Please, someone wake me up.
Будь ласка, хто-небудь розбудіть мене, мене звати Стенлі, у мене є бос, у мене є офіс, я...
My name is Stanley. I have a boss. I have an office. I am real.
я реальний.
Please, just someone tell me I am real.
Прошу, хто-небудь скажіть мені.
I must be real. I must be.
Я реальний, хто-небудь може чути мій голос.
Can anyone hear my voice? Who am I? Who am I? And everything went black.
І все почорніло. Я не знаю, куди я біг, чесно, сорян, я просто біг.
This is the story of a woman named Mariella.
Це історія про жінку на ім'я Маріела.
Mariella woke up on a day like any other.
Маріела покинула у звичайний день.
She arose, got dressed, gathered her belongings, and walked to her place of work.
Вона встала, вдягла, зібрала речі і пішла на роботу. Оу, shit, оу, shit.
But on this particular day, her walk was interrupted by the body of a man who had stumbled through town talking and screaming to himself, and then collapsed dead on the sidewalk.
Але цього особливого дня її звичайний шлях перервало тіло чоловіка, який перед цим планився містом, розмовляючи та кричачи, а потім звалився мертвим.
And although she would soon turn to go call for an ambulance, for just a few brief moments she considered the strange man.
І хоча найближчим часом вона бла-бла-бла, вона задумала про цього дивного чоловіка.
He was obviously crazy.
Він явно був божевільний, вона знала лише це.
This much she knew. Everyone knows what crazy people look like.
Всі знають, як виглядають божевільні.
And in that moment, she thought to herself how lucky she was to be normal.
І в цей момент вона подумала, як їй пощастило бути нормальною.
I am sane.
Я в здравому розумі, я контролюю свій розум, я знаю, що справжнє, а що ні.
I am in control of my mind. I know what is real and what isn't. It was comforting to think this, and in a certain way, seeing this man made her feel better.
Вона ввійшла, вона, вона втішила себе такими думками і почала рухатися далі, змушуючи себе щось там <laughs> робити.
But then she remembered the meeting she had scheduled for that day, the very important people whose impressions of her would affect her career, and by extension, the rest of her life.
Але тут вона згадала про зустріч дуже великими людьми, враження, які від неї вплинули, а які потім вплинули на подальше її життя.
She had no time for this, so it was only a moment that she stood there, staring down at the body.
У неї не було це, на це часу, вона затрималась, роздивляючи тіло лише на якусь мить.
And then she turned and ran.
А потім вона розвернулась і побігла. Ха, типу. <laughs> А, я поняв, ти, типу, один із кінцівок, коли е, ми, типу, як вияснилось, сумасшедші, божевільні, і це заразно, типу, дівчина подивилася на нас і така: боже, що коїться, я побігла.
All of his co-workers were gone. What could it mean?
Що б це могло значити? Ага, ну цю частинку ми вже бачили.
Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo.
Окей, окей, ми тут, типу, спідраним, спідраним, бо, до речі, ну хоч щось відкриється, ні?
Stanley went around touching every little thing in the office, but it didn't make a single difference, nor did it advance the story in any way.
Так, ми це вже бачили. О, а що тут написано, до речі? Awaiting input. А, типу, йой. Це після один, два, три, чотири, після п'яти кінцівок ми з тобою можемо побачити, що буде на тому компі. Oh my. А що тут у нас тут? А, тут просто все, конець. <laughs> Окей, окей, ми тепер знаємо, що, ну, якщо що, ми сюди, сюди повернемося. А туди ми можемо зайти? Блін, я так хочу от в ту частинку. чотириста двадцять п'ять. А як туди пройти? Я взагалі не шарю. Що ви далі тут бігаєте кудись, так? Валите, чашечки тут свої лишаєте. А, мог закривати, відкривати двері? Окей. Тут закрито, тут закрито, тут все так само. Закрито, закрито.
When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left.
Окей, давай ми, коротше, підемо тепер праворуч. Ліворуч ми бачили. Ну, ми можемо, звісно, сходити к босу, але давай ми так, типу, ну, трошки різноманітнимо це все.
This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well.
Це не був шлях до конференц-залу, і Стенлі дуже добре це знав.
Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it.
Може, він хотів спочатку зупинитися в кімнаті відпочинку для працівників, просто щоб побачити, що там і як. Окей, тут ми вже бачимо трошки зміни. Бачиш, типу, хата для працівників і таке далі.
Слухай, а давай ми зробимо так. Дивись, ми там подивилися, в принципі, оці от півтори, півтори, та, півтори, <laughs> як їх там кінцівки, тому я вважаю, що ми зараз з тобою на цьому закінчуємо, і в наступній серії вже подивимось, що в нас тут продовжиться. Тому не забувай підписуватись на канал, ставити лайки. Вибачай за швидкість мого читання, я дуже стараюсь, я дуже стараюсь, але це нереально швидко, це просто нереально швидко. Тому став лайки, підписуйся на канал і чекай наступного відео. Побачимося!